Добрий ранок. Починаємо ще один урок. І зараз ми з вами розв'яжемо задачу або задачі, як у нас вийде. Але я додала дві домашні, які ви ще не встигли розв'язати, і додала дві класні, які у вас вже записані. І ми тільки що з вами звірились, тому все добре. І ми рухаємось до теми сьогоднішнього уроку. Це приклади розв'язування задач. Ну, один із цих прикладів ми вже побачили, один у вас буде вдома, а зараз ми ось цей подивимось. Така класна задачка. Давайте з ній будемо розбиратися. Але, дивіться, ось ваше домашнє завдання. І я хочу зауважити, що на цьому тижні у вас це єдиний раз, коли буде е, три задачі, у вас більше такого не буде. Але я звертаю вашу увагу, що є параграф, е, пункт п'ятий в цьому параграфі, де розглядаються приклади розв'язування задачі. Я знов ще раз вам нагадую, що дуже класно, коли ви дивитесь приклади розв'язування задач в підручнику або в збірнику, не обов'язково їх записувати, але дуже корисно їх передивлятися. Іноді воно може вам допомогти. Тому ще раз нагадую, що це класно робити. Давайте розберемося з задачкою. У вас дата вже написана, тому ви просто відкриваєте ваші зошити, якщо вже встигли їх закрити. У нас все ще п'ятнадцяте жовтня. І ось така задача. Нам пропонують пояснити дію фільтра швидкості, у якому створено однорідні поля, магнітне з індукцією B, ось тут, бачите, воно крестиками, тобто від нас, і електрично з напруженістю Е. Причому напруженість Е ось так зверху вниз лінії тут. Вектори індукції і напруженості перпендикулярні один до одного, і вони перпендикулярні до початкової швидкості частинок. Ось ці частинки, ні, ось частинки влітають ось з таким напрямком швидкості. Зрозуміло, що ці частинки, вони влітають з різними швидкостями. Але нам потрібно відобрати частинки, у яких початкова швидкість була, якогось, яке значення вона мала. І ось ці частинки з такою швидкістю, вони вздовж цієї пунктирної лінії пролітають і сюди вилітають. Ну, всі інші тут загубляться, зрозуміло. І ось нам потрібно розрахувати, з якою саме швидкістю влітають частинки, або як нам цю швидкість обчислити. Ну, тобто, або так, або так. Давайте будемо з вами працювати. Зараз в мене заготовки, я зробила їх дуже високе, не зрозуміло, де я буду писати. Зараз отак я навпаки дуже низько підняла, тепер нормально. І так, ось такий рисунок нам потрібно буде нарисувати. Ви можете зробити так, як зробила я, два невеликих таких рисунка, або можете зробити його трохи більш великим, для того, щоб ви прямо на одному рисунку обидва випадка нарисували. Як вам буде зручно. Я буду на різних рисувати, але ви можете рисувати на одному тому самому.
Ну, по-перше, у нас влітають частинки, і нам не сказали, які саме за знаком влітають частинки. Вони можуть влітати, будучи позитивними, вони можуть влітати, будучи негативними. І такі і інші варіанти можливі. Давайте, ну, як зазвичай ми для простоти беремо спочатку якісь позитивні частинки. Для того, щоб не рисувати таку частинку, давайте я її сюди на, на, поміщу і будемо вважати, що у нас вже чомусь вона не хоче поміщатися, ось так. Та що ж таке, вона не хоче навіть з альтом поміщатися. Добре, добре. Ось така частинка, давайте я навіть відмічу, що вона у нас позитивна. Зараз напишемо на ній плюсик, ось такий. Ось така позитивна частинка у нас тут влетіла. І давайте покажемо, як будуть діяти сили на цю частинку. Ну, якщо у нас вона позитивна, і лінії напруженості направлені е, зверху вниз, то як буде діяти сила електрична на цю частинку? В якому напрямку? Ой, як ви класно пам'ятаєте.
Я просто не зрозуміла. Е, с- с-
Ну, електростатичне буде в ту сторону, що і напруженість.
Так, да. Зараз, Веронік, договори. Платон правильно, сейчас.
Я щось не очень поняла, яка сила, ну, яка сила буде діяти в итоге.
Ну, дивись, у нас є позитив.
У нас є напруженість, у нас є сила.
Почекай, остановись, Б забули. У нас є напруженість. Позитивна частинка. Я запитую, в який бік е, направлена сила електрична, тобто сила кулоновська, наприклад. І правильно підказує Платон, що якщо позитивна частинка, то напрямок сили і напруженості, вектори, вони співпадають. Тобто я ось тут можу дописати силу електричну. Ось тут. Це буде F електрична. Але давайте згадаємо, чому у нас дорівнює сила ось ця електрична. Пам'ятаєте? Напруженість за, за, за визначенням чому дорівнювала?
Як ми вводили напруженість? Щоб вона не залежала від заряду, мабуть, ні? Ми казали, що це буде силова характеристика, і ми силу ділили на заряд. Для того, щоб у нас ця характеристика не залежала від е, заряду. Ми спеціально таке вигадали з вами. А тоді сила чому буде дорівнювати?
Це електричне поле на заряд.
Ну так, тобто буде заряд цієї частинки, ну, пускай буде Q нульової, умножить на е, напруженість этого електричного поля. Ну, добре. Далі, для того, щоб частинка рухалась вздовж ось цієї лінії, нам потрібно, щоб з'явилась ще одна сила. Тому що якщо буде діяти тільки електрична сила, ми такі задачі розв'язували, частинка буде рухатися по параболі, пам'ятаєте? Як в конденсаторі. Але у нас є ще індукція. Давайте спробуємо. У нас позитивно заряджена частинка рухається вздовж ось цієї лінії, сюди швидкість направлена. Ось так направлена лінія індукції. А куди направлена сила Лоренца в цьому випадку?
Ну, выходит вправо, а не наоборот.
Лінії входять в долоню.
Ну, да.
Чотири пальця вздовж.
Наоборот, влево.
Она не может влево.
Ну, четыре пальца входят у нас э, в эту.
Чотири пальця вздовж ось цієї пунктирної лінії. Напрямок руху. Швидкість направлена ось сюди. Чотири пальця вздовж лінії. Лінії вгору.
Вгору, значить.
Лінії входять в долоню. Тобто великий палець буде направлений догори. А це означає, що я должна дорисувати сюди ще одну, один вектор, який буде направлений ось сюди вверх. Зараз ми його сюди поставимо. Ось сюди догори, не звертаємо увагу на той вектор, який там був. І це у нас буде сила, як ви пам'ятаєте, Лоренца. Давайте я допишу, що це у нас сила Лоренца. Мені приходиться по кольорам переключатися. Сила Лоренца. І згадайте, будь ласка, сила Лоренца чому дорівнює?
Зарядна напруженість на синус.
На яку напруженість?
Ой, не напруженість. А, ну, на, на індукцію.
На індукцію, на що ще? Синус дев'яносто буде одиничка, і ще одна літера должна бути в формулі.
Верю. Не помню.
С вами приятно иметь дело.
На
Скорость.
Ну да.
Б.
Спойлери ловите хоч якось. Але для того, щоб у нас ця частинка рухалась строго вздовж тієї лінії, нам потрібно, щоб ці дві сили були однакові. Якщо буде сила Лоренца більше, частинка буде відхилятися вверх. Якщо сила електрична буде більше, частинка буде відхилятися вниз. І вони не вилетять через цей фільтр швидкостей. Потрібно, щоб швидкості були, щоб сили були однакові. Тобто нам потрібно, щоб сила електрична дорівнювала силі Лоренца.
Нам треба.
Але якщо це так, то у нас швидкість дуже легко буде обчислити. Тому що
У нас буде це, а, ця елект... ну, коротше, Е на Б ділити.
так, у нас получится э, напруженість поля поділити на індукцію. Тобто, якщо частинка, яка влітає в такий фільтр швидкості, має швидкість, яка дорівнює напруженість поля поділити на індукцію, то саме такі частинки можуть вилетіти крізь ось цей отвір. Все інше тут загубиться. Або донизу трохи упадуть, або догори. Але це якщо у нас позитивна частинка. Давайте спробуємо те ж саме зробити для негативної. Мабуть, з ними так не працює. Якщо ви нарисували ось тут, ви можете тут трохи збоку нарисувати, але я буду на, на от іншій картинці це робити. Давайте я тут зробила негативно, вона у мене буде. Зараз я хочу туди точно так же поставити. Зараз щось воно навіть з альтом в мене не дуже класно. О, виходить. Ну, давайте тут я спробую написати на ній мінус. Це у нас негативна частинка. І е, зараз, якщо ми кажемо про силу електричну, частинка негативна, тобто сила електрична куди діє?
Вгору.
Вгору. Тобто зараз у нас сила електрична діє ось сюди вгору, тобто протилежна лініям е, напруженості. Получається, що якщо я буду записувати тут все, то в мене буде сила електрична, і вона буде направлена сюди до гори. Добре, це ми зробили. Але давайте спробуємо розібратися, що у нас буде з силою е, Лоренца. Знов ми беремо з вами, зараз, беремо руку, знов ми розташуємо так, щоб у нас е, долоня, лінії входили в долоню, але частинка негативна, я не можу направити чотири пальця в напрямку швидкості. Мені потрібно це повернути. Але дуже бажано, щоб ви зараз розуміли, що ми робимо. Ми ось, а, отак в кадр. Ми ось так розвертаємо руку.
Тобто нам потрібно руку розвернути ось таким чином. Лінії по-прежньому входять в долоню, але розвертаємо протилежно напрямку руху. І тоді зрозуміло, що у нас буде сила направлена вниз. Тобто, ну, можна було ось це, а все одно, я хоч так незручно, хоч так незручно руку повертати. Ну, добре. Але от ті, хто нас дивиться, вони ж не бачать, що ми, що ми бачимо з вами. Ми то показуємо все це, і то тільки озвучуємо. Виглядає, мабуть, воно кумедно. Ну, що поробиш? Як виглядає, так виглядає. Зараз я підпишу це, і це у нас буде сила Лоренца. І знов ті самі умови, і я навіть не буду їх переписувати, тому що у нас нічого з точки зору математичної записи не зміниться. Тому що ми знов беремо таку саму ситуацію, ми записуємо кожну силу. Так, у нас заряд тепер буде за модулем, але після того, як ми ці заряди скорочуємо, у нас все одно буде саме ось така формула. А, єдине, що я не дописала, що сюди у нас теж влітає частинка зі швидкістю V. Тобто цей швид, фільтр швидкості, він працює безпосередньо для будь-якої частинки, неважливо, то частинка позитивна або частинка негативна, але якщо швидкість частинки дорівнює відношенню напруженості поля до індукції, і ці два поля направлені взаємно перпендикулярні, то в цьому випадку частинка буде летіти вздовж ось цієї лінії, і ми таким чином можемо відфільтрувати частинки з потрібною для нас швидкістю. Звідси назва фільтр швидкості. Ось так воно працює. Така класна штучка, тому дорисовуйте, дописуйте і, ну, мабуть, я хочу вам залишити багато часу для того, щоб ви самостійно писали. Не тому, що вона складна, а тому, що там три задачі прикріплювати потрібно. Вони прості, але прикріплювати їх потрібно, і це потребує трохи часу. Дописуйте, тоді я зараз, мабуть, буду завершувати запис. Я хотіла щось ще зробити, але це вже буде вас ставити в незручне становище, не хочеться. Давайте ми будемо е, завершувати. І далі ми пойдемо до Google класу отримувати завдання.